До Жмеринки евакуювали будинок сімейного типу з Харківської області. тринадцятого червня секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський, заступник міського голови Ольга Боровська та начальник служби у справах дітей Марія Камінська завітали до будинку сімейного типу, який нещодавно переїхав з міста Вовчанськ Харківської області. Для потреб родини передали ліжко, засоби гігієни та речі, необхідні у побуті. Матір Людмила Василівна розповіла, що їй дуже подобається Жмеринка та щирість місцевих жителів.
Усі дуже уважно до вас, до нас віднеслись, усі нам допомагають. Зі всіх сторін до нас увага, до нашої родини. Нам це дуже приємно, бо в такій ситуації це дуже, ну, важливо.
У родині Людмили Василівни та Миколи Олеговича своїх четверо дорослих дітей та шестеро прийомних. Старший син на фронті захищає суверенітет України, а сім'я була змушена переїхати до нашої громади через постійні обстріли Російської Федерації у рідному Вовчанську. Ярослав розповідає, що планує вступати до коледжу на будівельника. Дмитро обрав професію автомеханіка. Олексій, як і його брат Руслан, вирішив працювати у Жмеринці помічником машиніста. Сніжана і Богдан ще школярі, навчаються онлайн у рідній школі, а з вересня планують піти до ліцею номер п'ять у Жмеринці. Вадим Кожуховський та Ольга Боровська подякували родині за повноцінне виховання дітей та створення комфортних умов у родинному колі, а також повідомили родині про можливості безкоштовно відвідувати міський басейн та подаватися на оздоровлення дітей до дитячих таборів.
У нас є басейн, у нас є гуртки. Ми можемо поклопотати, у нас взагалі місячний абонемент передбачено.
Щоб ходили, да.
Да, ну можна спробувати той місяць походити, якщо сподобається, далі щось подумати. Якби там не переживайте, якщо треба буде якийсь там, наприклад, там умовно для басейну, ну ви просто знаєте контакти, знаєте номери телефонів, набрали, ми знайдемо якимось там чином, як це закрити якусь цю потребу.
Так, так. Нам дуже подобається місто, дуже подобається. Ми бачимо, що дітьми тут займаються. Ось ми були на концертах. Ось недавно в музичній школі був концерт з Вінниці.
Да.
Нам дуже сподобалось, ми приймаємо вже участь <laughs> в житті міста. І на святі ми бачили, як на День захисту дітей, які тільки гуртки, да, які тільки гуртки.
Ви були, так? Да? Угу.
Дітьми займаються реально в Жмеринці, дуже молодці, це благодаря адміністрації, я розумію, благодаря всім службам. От, і це дуже для нас приємно і корисно.
Кожна дитина хоче зростати в любові та піклуванні, виховуватись у рідній сім'ї, але з певних обставин не всі батьки можуть дати дітям цю любов. На території Жмеринської громади існує три будинки сімейного типу: обласний центр соціально-психологічної реабілітації та евакуаційний будинок сімейного типу з Харківської області. сто дітей у Жмеринці огорнуті любов'ю у прийомних сім'ях, опікунів та піклувальників.
Робота патронатного вихователя та помічника патронатного вихователя оплачується державою. тридцятого травня уряд підтримав запропоновані Міністерством соціальної політики зміни, спрямовані на розвиток патронату в Україні і підтримку вихователів та помічників.
В часи, коли в країні війна, просто не місце дитячим притулкам. Дуже важливо, щоб в кожній громаді існувала патронатна родина, яка в непростий час для біологічної родини візьме дитину на три місяці для того, щоб в біологічній родині відбулися позитивні зміни, а діти перебували в домашньому теплі і любові. Я хочу подякувати прийомним родинам, дитячим будинкам сімейного типу, які працюють в нашій громаді. Їх було три, а віднедавна до нас переїхала ще родина з Харківської області, так само дитячий будинок сімейного типу. Це велика робота, коли люди стають прийомними батьками або батьками-опікунами і піклуються про діток, яких вони беруть на виховання. Дуже важливо, щоб такі форми виховання існували. Це робота, але робота, яка потребує великої любові.
Начальник служби у справах дітей Марія Камінська закликає жмеринчан створювати патронатні сім'ї для дітей, які залишились без батьківського піклування, або брати дітей на виховання у кілька днів, коли ті опинились у складних життєвих ситуаціях.
Кандидатом у патронатні вихователі може бути громадянин, які мають власне житло з належними житлово-побутовими умовами та мають дітей віком від чотирьох років. Кандидат в майбутні патронатні вихователі надає документи до служби у справах дітей, і служба у справах дітей направляє даного кандидата у патронатні вихователі на навчання до Вінницького обласного центру соціальних служб для проходження навчання строком на один місяць. Патронатний вихователь та його помічник разом піклуються про дитину. Вони можуть працювати як фізичні особи або як фізичні особи-підприємці. Помічник патронатного вихователя за свою роботу буде отримувати заробітну плату в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. З першого липня щомісячна оплата праці патронатного вихователя збільшиться до трьох мінімальних зарплат, а патронатного вихователя як фізичної особи-підприємця збільшиться до трьох з половиною мінімальних заробітних плат. Також у період між вибуттям однієї дитини і влаштуванням інших дітей до е, сім'ї патронатного вихователя, патронатний вихователь буде отримувати заробітну плату в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. За три місяці перебування дітей у сім'ї патронатного вихователя вихователі матимуть сім днів відпустки, яку вони отримають і зможуть використати після вибуття дітей.
Якщо дитина буде перебувати в сім'ї патронатного вихователя більше ніж три місяці, то за кожен наступний тиждень перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя йому буде нараховуватися один день додаткової відпустки.
Бути патронатним вихователем – це неоціненна допомога кожній дитині, яка опинилась в кризовій ситуації. Ми впевнені, що турбота змінює світ. За детальною інформацією звертайтеся до служби у справах дітей Жмеринської міської ради за адресою місто Жмеринка, вулиця Київська, один А.